І це новий влог. Знала я вам, е, знімаю я його не прямо з самого ранку, з сніданку і так далі. С- Зараз е, десять тридцять, і ми йдемо гуляти.
Поки що ми йдемо до е, супермаркету е, по мосту.
Хвилинка цікавої інформації. Лейпциг – це найрозвиненіше місто на землі Саксонії. Воно відоме тим, що тут раніше проводились е, щорічні ярмарки, на які е, з'їжджалися люди з різних міст, привозивши і продававши товари власного виробництва. А вчора ми з мамою відвідали видатне місце Лейпцигу – це ярмарочна площадь. Фотки ставлю отут. Вчора вам не засняла. Отут по торговому центру. В общем, і купуємо е, різні те, що нам, в общем, треба. Та, в общем, таке. Отаке.
Ми йдемо вже обратно з супермаркету додому.
Лежу, відпочиваю. Мої носочки з Гаррі Поттером.
Bye-bye і дякую за перегляд. Підписуйтесь.